Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з новинами четверга, 26 січня. В студії Анна Паукова. Стисло про головне на початку випуску. Епідемія дісталася Криворіжжя. У Новопіллі зафіксовано спалах африканської чуми свиней. Тепло дітям у школах і дитсадках впроваджують європейські технології зниження тепловитрат. Топ-управителі. Серед заявників на міський конкурс управителів житла є компанії з сумнівним реноме господарників. Чорна смерть серед худоби. Учора на інформаційних порталах Кривого Рогу з'явилося повідомлення: у сусідньому Новопіллі африканська чума свиней. Ознаки захворювання за попередніми оцінками виявили у 400 тварин. Результати аналізів вже підтвердили епідеміологи з Дніпра. Проби дослідять також київські фахівці. Сьогодні наша знімальна група вирушила до Новопілля. Репортаж Всеволода Прокоф'єва.
О 8:30 ранку в'їжджаємо до Новопілля. Розпитуємо місцевих біля тамтешньої автостанції. Спочатку безрезультатно.
Кажуть, у вас тут свині похворіли в селі. Нічого не чули таке?
Ми не знаємо, ми не держимо, тому.
А не знаєте, як багато взагалі людей держить?
Поняття немає.
Зрештою дізнаємось, тварини хворіють на одній з місцевих ферм. Туди й рушаємо. Вже на під'їзді чергують патрульні, поруч пожежна машина та люди у спецодязі. Ось це і є та сама новопільська ферма, де зараз оголошено карантин. Тут, за словами місцевих, саме і хворіє поголів'я свиней. Зараз сюди заїжджають трактори з покришками. Ймовірніше за все, свиней просто спалять. Потрапити на ферму не проблема, кажуть надзвичайники, однак назад лише через дезінфекцію. Вони ж підтверджують, худобу дійсно спалять та інших відомостей надати не можуть.
Это ж будут, ну как сказать, это ж будут ну, спаливать, скажем так. Наша задача контроль, когда спаливать будут туши, и все.
Через спалах африканської чуми заражених свиней спочатку присплять, вже потім віддадуть вогню. Власник сусідньої ферми припустив, інфекція виникла через антисанітарію.
Кишки, вот так все, короче, никто ничего не вывозит. Ну, постоянная борьба, что тут за ними гоняли, что они кишки тут по району раскидывали.
Антисанітарія була?
Ужасно, <laughs> просто ужасно. Там, где они были, мы срывали полы, там было 60 или 58 крыс. Там крысы, вот такая антисанитария просто ужасно.
Нині інцидент на контролі Держпродспоживслужби та Криворізької райдержадміністрації. Всеволод Прокоф'єв, Микита Бабенко, програма «Місто».
Заходи з енергозбереження та зниження тепловтрат сьогодні були презентовані в загальноосвітній школі номер 115. Тут відбулася виїзна нарада освітян з вивчення європейського досвіду впровадження енергоефективних технологій у школах та дитсадках. Програма зниження тепловтрат в освітніх закладах реалізується з ініціативи міського голови.
У партнерстві з німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ в Кривому Розі впроваджується європейський досвід. Угода про співробітництво, підписана першим заступником мера Євгеном Удодом, передбачає встановлення автоматизованих теплопунктів. Вони вже з'явилися в 110, 115, 117 та 123 школах.
Автоматизированный тепловой пункт на сегодняшний день выполняет задачу обогрева всего здания. Существуют разбалансированные ветви этого здания, которые, ну, наконец-то уже будут обогреты.
За попередніми підрахунками, тепловий пункт поверне витрачені на нього кошти усього за півтора опалювальні сезони. В 115-й школі вже підвищили температуру в класах на 3-4 градуси. Коштом міського бюджету там замінили усі вікна на енергозберігаючі.
115-я школа нашего района является ярким примером социального партнерства между городскими властями, предприятиями нашего района, такими как Южно-горно-обогатительный комбинат, которые в прошлом году сделали замечательный ремонт фасада этой школы.
Загалом торік у закладах освіти більше 3000 старих вікон замінили на сучасні енергозберігаючі.
Крім організації GIZ, в цьому році будуть встановлені іще дуже велика кількість індивідуальних теплових пунктів. У нас є чотири заклади, які брали участь в конкурсі «Громадський бюджет» і виграли гранти на встановлення таких пунктів. Крім цього, в міському бюджеті ми спланували кошти на встановлення в п'яти закладах додатково індивідуальних теплових пунктів.
В першу чергу такі пункти будуть встановлені у закладах інтернатного типу, в реабілітаційному центрі та ліцеї номер 81, де споживання теплової енергії нині завищене. За 5 років у криворізьких закладах освіти встановлено понад 8 тисяч енергозберігаючих вікон. Школи і дитсадки оснащені тепловими лічильниками та бойлерами. Нині проводиться планова заміна ламп на економні світлодіодні. Валерій Кожухар, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Ми вже розповідали про іногородні компанії, які прагнуть потрапити на криворізький ринок житлово-комунальних послуг. Хто вони? Потенційні управителі криворізького житла. Це питання продовжує досліджувати наш кореспондент Ігор Кононенко.
Як ми повідомляли, серед претендентів на обслуговування будинків у Кривому Розі столична компанія МДЛ «Місто для людей». Про себе інформує, працює в столиці та ще чотирьох містах. Заявляє, у Дніпрі обслуговує трохи не половину усього житла. Щоправда, ні в департаменті житлово-комунального господарства, ні депутати Дніпровської міськради про компанію нічого не знають. Така ж поінформованість і в Києві, де розташований головний офіс управителя. На сайті МДЛ немає вільних телефонів для зв'язку з керівництвом. Спочатку тут пропонують надати власні дані, а потім чекати на відповідь. Наша редакція очікує третій день. Тим часом у відповідь на журналістський запит від департаменту житлово-комунальної інфраструктури КМДА отримали таке.
В департаменті житлово-комунальної інфраструктури розглянуто ваше звернення щодо отримання інформації відносно ТОВ «Місто для людей» та інформуємо наступне. Згадане ТОВ не є комунальним підприємством і не знаходиться в підпорядкуванні Київської міської державної адміністрації, тому надання будь-якої інформації відносно його діяльності є неможливим.
Та з достовірних джерел дізнаємося, така компанія існує у вигляді невеликого приватного ЖЕКу в Кременчуці. Донедавна він мав назву «Добробит». Переназвався на МДЛ «Кременчук» у грудні минулого року. І якщо про МДЛ відгуків у соцмережі шукати годі, то на фірму «Добробит» вал скарг. Одна із них – будинки не отримали вчасно тепло. Причина, кажуть заявники, елементарна халатність. Системи будинків банально не підготували до зими. Є версії щодо того, як «Добробит» став містом для людей. За інформацією інтернет-ресурсу «Телеграф», у 2013 році на компанію «Добробит» було відкрито кримінальне провадження. Одразу за 5 статтями Кримінального кодексу. Серед них привласнення майна, підробка документів, зловживання службовим становищем. Через 3 роки слідства справу закрили. Та залишились запитання до компанії у антимонопольного комітету. Були зроблені висновки. Тарифи, за якими платили мешканці Кременчука 4 роки поспіль, не обґрунтовані. Повною мірою компанія не надавала дві послуги, серед яких і прибирання прибудинкової території. Як вказано на сайті «Телеграф», за підрахунками АМКУ, кількість двірників у деяких житломасивах була у 7 разів меншою від необхідної. Мешканці ж платили повну суму. Гроші споживачам ніхто не повернув. Дехто з мешканців Кременчука налаштований відстоювати свої права через суд. І ще один факт. Один із засновників компанії – колишній заступник голови КМДА Руслан Крамаренко з команди Леоніда Черновецького. Мешканці Кременчука мали надію, заживуть у своєму місті за столичними канонами. Та вийшло не так, як бачилось. Зараз час дивитись пильно криворіжцям, кому довірити своє житло. Ігор Кононенко, Артемій Мельник, Вадим Діденко. Програма «Місто».
Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію щодо функціонування демократичних інститутів в Україні. В ній, зокрема, йдеться, цитата: «Парламентська асамблея вітає амбітну програму реформ, започатковану українським керівництвом». Кінець цитати. При цьому ПАРЄ висловлює стурбованість дотриманням прав людини в положеннях закону України про люстрацію. У резолюції міститься заклик до Верховної Ради України внести зміни до законодавства відповідно до європейських стандартів. Також ПАРЄ констатує, що в Україні залишається високим рівень корупції. Однак у цілому українська делегація залишилася задоволеною змістом документу, за який проголосували 106 європарламентарів, а проти висловилися усього 11.
Захищайте Україну, бо зараз це найкращий спосіб захистити Європу.
Stand for Ukraine. This is the best way to stand for Europe right now.
Дякую.
Thank you.
Інформаційна програма «Місто» триває. Далі говоритимемо про таке. Напруженість через напругу. Мешканці вулиці Лавроненка через перепади в електромережі ризикують позбутися побутової техніки. У пам'ять про земляка у 33-й школі сьогодні відкрили меморіальну дошку на честь героя АТО Руслана Рябова. Аби більше людей знали про земляка, у місті презентували книжку про видатного скульптора Олександра Васякіна.
З мрією про 220 у мережі живуть мешканці вулиці Лавроненка. Низька напруга стає причиною високих тонів спілкування між сусідами. Про благо цивілізації з обмеженими величинами розкаже Дар'я Ворона.
Неасфальтована дорога, ліхтарі без ламп та смітник просто у зупинці. Початок вулиці Лавроненка ніби поза цивілізацією. Але найбільшою проблемою тутешніх мешканців є низька напруга в електромережі. Нінель Іванівна радіє, коли індикатор показує більше 170 вольт. Каже, такі величини за щастя. Проблеми з напругою додали напруги в сусідські стосунки та водночас і зблизили людей. Тепер вони легко можуть здогадатись, коли сусід господарює по дому.
Соседка моя говорит: «Неля Ивановна, вы уже, наверное, пылесосом работаете». А я говорю: «А что, не имею права? Потому что у меня мигает свет». Она говорит, я все время смотрю, что включать мне машинку стиральную или нет. Потому что я кому-то перекрою вообще кислород по электроэнергии.
У меня маленький ребенок. В данный момент микроволновкой мы вообще не пользуемся, так как ее бессмысленно включать, она просто не греет. Электрическим чайником тоже мы не пользуемся. Как обходимся, все греем на газу.
Люди переймаються, що через такі перепади погорить техніка, а найбільше переживають за котли. Лишитись посеред зими без тепла нікому не хочеться. Фахівці ж пояснюють, збій виник через аварію на мережах.
19 января у нас было аварийное отключение, в результате чего вышла со строя кабельная линия 6 киловольт, от которой питается ряд ТП. По цепочке все ТП, которые там участвуют в электроснабжении, были переключены на другую линию. Естественно, было повышение нагрузки уже на этой питающей линии, что послужило снижением уровня напряжения.
Спеціалісти роз'яснюють, надмірне використання електроприладів може спричинити стрибки напруги. І принцип «усе й одразу» не на користь мережам.
Одна из причин – это сезонность нагрузок, осенне-зимний период. Люди, естественно, в сегодняшнее тяжелое время пытаются экономить на газе. Ну, по такой стоимости это понятно. И пытаются переходить на обогрев помещений и жилых домов своих это электричеством. То есть превышают в некоторых случаях свои договорные отношения. И, естественно, это служит то, что по сетям возникают перегрузки и снижение уровня напряжения у потребителей.
Дар'я Ворона, Костянтин Сологуб, Микола Замковой. Програма «Місто».
У жовтні 2014-го за рішенням міської влади у Кривому Розі почали встановлювати меморіальні дошки на честь полеглих у зоні АТО бійців. Пам'ятні таблички з прізвищами героїв дотепер з'являються на стінах будинків і навчальних закладів. На фасаді 33-ї школи сьогодні відкрили меморіальну дошку на честь Руслана Рябова. На урочистому зібранні реквіємі побувала наша знімальна група.
Повернути неможливо, забути не можна. Кривий Ріг продовжує вшановувати пам'ять героїв, які віддали найцінніше життя за цілісність України. У списку загиблих ім'я Руслана Рябова, розвідника батальйону «Донбас». Він загинув під Іловайськом.
Мы же не знали даже, что он воюет. Мы не знали. На Майдане он стоял, тоже не знали. Мы только узнали, когда он погиб. Он ехал в первой машине в кузове. И этот снайпер убивает водителя. И начался, конечно, кромешный ад. Стреляли в правую сторону, в левую сторону, а потом два снаряда сразу в кабину. И похоронили его в Днепропетровске 6 октября, по-моему, как безымянного.
Мітинг реквієм у пам'ять про Руслана Рябова пройшов у 33-й школі, де навчався герой. Тут зібралися учні та вчителі, представники духовенства, районної влади, аби вклонитися пам'яті бійця та покласти до меморіальної дошки квіти. У цей день Руслану мало б виповнитися 46.
На щастя, у нашому районі не так багато загиблих, мабуть, найменше по всьому місту. Але Покровський виконком завжди допомагає організувати похорони, мітинги, коли ми хоронимо хлопців, героїв АТО, і потім відкриваємо меморіальні дошки на честь героїв України.
Ми дуже пишаємося тим, що ми навчаємося в цій школі, що давній учень нашої школи поїхав захищати нашу Україну та, на жаль, не повернувся живим.
Я очень хочу, чтобы наши воины АТО вернулись домой живыми и чтобы эта война поскорее закончилась.
У серпні 2015-го Руслана Рябова перепоховали в Кривому Розі. Відтепер про подвиг земляка нагадуватиме і ця меморіальна дошка. Вона у Покровському районі вже п'ята. Іван Проводов, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
У місті представили книжку про знаменитого криворізького скульптора Олександра Васякіна. Наші кореспонденти побували на презентації та поспілкувалися з автором новодруку і друзями митця. Розповідає Олег Хендриксон.
Кривий Ріг не лише промисловий гігант з вражаючими потужностями. Наше місто відоме ще й талановитими митцями. У цьому впевнений журналіст Олександр Степаненко. Він став автором книги про знаменитого скульптора Олександра Васякіна. Працювати над нею почав ще за життя головного героя роботи, а світ вона побачила вже після смерті майстра.
Александр Васильевич — это был настоящий мужик. Вот, как говорят музыканты, маэстро. Ну, я считаю, человек с большой буквы. Одно то, что человек выиграл три международных конкурса, скульптор криворожский, да, казалось бы, провинциальный, это характеризует его как мастера.
Олександр Васякін мріяв, щоб книжка про нього потрапила до всіх міських бібліотек. Його друзі кажуть, вважають це своєрідним заповітом і обов'язково його виконують.
Это человек с мировым именем. Его работы скульптуры стоят в трех столицах мира. Значит, Москва, Варшава, Рим.
значит, скульптуры Папе Римскому.
Книжка про видатного скульптора, почесного громадянина Кривого Рогу, побачила світ завдяки фінансовій підтримці небайдужих людей.
Я бы очень хотела, чтобы не поленились молодежь, прочли эту книгу, потому что она расскажет им о том, что в нашем городе было раньше такого, чем бы они могли питать себя дальше и рассказать своим детям. И таким нужно гордиться. Я призываю всех к этому.
Перший наклад роботи – 1000 примірників, та автор каже, відчуває, що доведеться знову звертатися до друкарні. Цьому радий, адже історію Олександра Васякіна мають знати якомога більше криворіжців. Олег Ендриксон, Микита Бабенко, програма «Місто».
Все більше учасників збирають літературні читання пам'яті відомої криворізької журналістки, почесного громадянина міста Тетяни Воронової. Вона пішла з життя в 2011-му. З того часу щороку журналісти, літератори, педагоги, науковці, школярі та студенти організовують такі зустрічі. «Край мій, місто моє, слава твоя і звитяга». Так назвали чергову із них. Тема ріднокраю не випадкова, бо Тетяну Воронову пам'ятають у місті як глибокого знавця історії Кривого Рогу.
Вже вп'яте ця творча вітальня збирає учасників літературних читань пам'яті Тетяни Воронової. Тут зустрічаються літератори, журналісти і краєзнавці, котрі близько знали Тетяну Петрівну.
Тетяна Петрівна Воронова – це, ну, можна сказати, видатне явище в духовному житті Криворіжжя. Я горжуся тим, що я багато років разом з нею працював, мабуть, лише донька її краще знала. І те, що вона чудовий історик за фахом, але вона за фахом і журналіст. І оці свої краєзнавчі розробки, знання вона в чудовій формі подавала в газеті «Червоний гірник».
Тетяну Воронову знають як людину талановиту і багатогранну. Почесний громадянин міста, стипендіат Кабміну в галузі журналістики, автор сотень публікацій та кількох книг, навіть у свої 75 не полишала улюблену справу та зберігала гостре перо. Чимало пам'яток руки Тетяни Воронової зберігається в архівах 10-ї міської бібліотеки. І щороку цей фонд збільшується.
У нас зберігається «Червоний гірник» з 90-го року, коли була сторінка «Рідна край», яку вела Тетяна Петрівна Воронова. Потім її друзі приносять її реліквії. Вони, можливо, не несуть таку якусь таку цінність, як, скажімо, для пересічного. Але разом з тим, це, я вважаю, що це добра енергетика, це енергетика патріотизму.
Головна мета воронівських читань – пошук творчої молоді. З кожним роком до них приєднується все більше учнів та студентів. З-поміж них юні пошуковці та науковці, майбутні журналісти.
Моє знайомство з журналістикою почалося з прочитання публікацій Тетяни Петрівни Воронової, це як рубрика «Рідного краю», так і книжка Тетяни Петрівни «Край неповторний Криворіжжя». Зараз це мій провідник у журналістиці. Я читаю її книжки як «Газета і місто», так і цю книгу. Всім раджу.
Говорили на літературних читаннях і про громадську діяльність Тетяни Воронової. Кажуть, саме вона ініціювала встановлення більше 20 меморіальних дошок на честь видатних городян. У пам'ять про відомого журналіста, історика та краєзнавця будинок, де мешкала Тетяна Воронова, теж позначений меморіальною дошкою. Іван Проводов, Артемій Мельник, програма «Місто».
Когорту майстрів, які на високому рівні заявляють про наше місто далеко за його межами, представляє і гуру мистецтва гравірування на склі Василь Пилка. Його роботи прикрашають кращі галереї світу, а їхня вартість оцінюється спеціалістами в десятки тисяч євро. Після новорічних свят земляк частину творчої відпустки проводить у рідному місті, вже встиг отримати почесну нагороду від голови Центрального міського району, в якому він народився, і дати ексклюзивне інтерв'ю телеканалу «Рудана». Про Альбрехта Дюрера руками криворіжця не лише про це. Дивіться у сюжеті.
Ну, прежде чем что-то сказать, я бы с удовольствием сказал бы: здравствуй, родной Кривой Рог. Я очень долго к тебе шел. И, наконец, я с вами здесь, в родном городе.
У рідному місті відомий майстер буває нечасто. Зі своїми унікальними роботами їздить по світу. Лувр, Лондонська галерея, скляні картини криворізького майстра подорожують всюди. Сам автор і до мистецтва, яке дивовижно захопило його, колишнього сталеплавильника, і до самого матеріалу ставиться з особливим почуттям.
Это интересный материал, к нему просто нужно подход, ну, наверное, лучше, чем к любой женщине, потому что это материал до такой степени хитрый, капризный, тем самым хороший и живой.
Найбільш яскравий із останніх замовлень – копія раніше втраченої гравюри Альбрехта Дюрера. Побачивши роботу Василя Пилки, представники Національної штутгартської галереї були украй вражені. Заявили, будуть раді подальшій співпраці. Роботи Василя Пилки не так давно виставлялися у Верховній Раді. За сприяння в організації такої виставки автор дякує криворізьким нардепам.
С этого момента, когда я там встретился и пообщался с нашими городскими криворожанами, депутатами, это был такой всплеск. Мне Андрей Гальченко сказал: Василий Иосифович, наверное, прекращать бегать по свету, ты криворожанин, давай возвращайся в Кривой Рог и начнем с Кривого Рога дальше.
У найближчих планах поїздка до Німеччини. Творчих ідей у майстра багато. Він запевняє, зовсім скоро ім'я нашого міста зазвучить з новою гучністю.
На каждой работе написано «Василий Пилка, Украина, Кривой Рог». И я все равно принципиально, как бы это ни сложилось сегодня, завтра или через год, все равно с культурной стороны я родной Кривой Рог покажу на карте мира. Будут знать и арабы, и кто бы либо, будут знать, что где-то на Украине есть этот Кривой Рог. И пускай знают.
Анна Паукова, Іван Баранов, Артемій Мельник. Програма «Місто». Авторську програму «Знай наших» з Василем Пилкою дивіться у березні на телеканалі «Рудана». До нового сезону ми готуємо для вас чимало сюрпризів. І дещо про сюрпризи від погоди. Дніпропетровський обласний центр з гідрометеорології попереджає, морози в Кривому Розі затримуються ще на п'ятницю. Обіцяють мінус 14, мінус 17 градусів, тож варто бути обережними, розподіляти час перебування на вулиці доцільно. Такими були новини четверга. З вами була Анна Паукова. До завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.